Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Чехія, Угорщина, Польща та Словаччина. Представники цих країн приїхали у Чернівці, аби поділитись досвідом проведення реформ. Під час міжнародної конференції Вишеградська група розповідала не лише про позитивний досвід, а й про помилки, аби українці їх не повторювали.
Скільки і на що потрібно виділяти коштів і як правильно проводити реформи. Представники Вишеградської четвірки Чехії, Угорщини, Польщі та Словаччини зустрілися у столиці Буковини, аби поділитись досвідом.
Мы именно выбираем не только Киев, а разные центры региональные, так чтобы тоже в других регионах показать, как важные реформы и что это означает для этих регионов. Польша провела уже один круглый стол в Чернигове. Наши чешские партнеры выбрали Черновцы.
Кожній країні по реформі. Польща ділилась досвідом у проведенні децентралізації, Словаччина щодо енергетичного сектору, Угорщина – розвиток малого та середнього бізнесу, а Чехія – освіта.
Reformy školství a reformy financování vysokého školství, které proběhlo v 90.
Про освіту, про реформування освіти – це досвід, який може Чеська Республіка надати за час реформування у 90-х роках і на початку цього тисячоліття.
letech v první dekády tohoto století v České republice, dá příklad Ukrajině, která stojí na začátku této cesty.
Тому ми привезли експертів, які цим досвідом діляться.
Jak jsem zdůraznil, nejedná se pouze o bilaterální záležitost.
Стратегія ефективного фінансування освіти та науково-дослідної сфери. Експерти ділились не лише позитивним досвідом, а й невдачами на шляху реалізації реформ.
И ошибок, так чтобы Украина в ходе своих реформ не повторяла наших ошибок. Когда мы были очень сосредоточены на экономических реформах, статус общественный, экономический учителей, науки упал.
Мы сможем вам передать структурный опыт нашего правительства, нашего государства. А с другой стороны, конечно, говоря о высшем образовании, это касается также автономии университетов и как можно это координировать.
Тож експерти зауважили, що проведення реформ полягає не лише у стабілізації економіки, інвестиції в культуру, науку та освіту не менш важливі. Експерти запевнили, що подібні зустрічі відбуватимуться і надалі, аби Україна відчувала підтримку центральноєвропейських держав. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
У десятеро більше, ніж торік, 90 тисяч заяв на отримання субсидії та ремонт газових мереж. Представники газової служби розповідали, як підготувались до опалювального сезону.
Чернівецькі газовики перейшли у зимовий режим регулювання. Кажуть, ревізію обладнання провели ще влітку, зараз завершують деякі ремонтні роботи. Витрачені цьогоріч інвестиції склали 9,5 мільйонів гривень.
Це регулююче обладнання по всій області, це заміна газопроводу в Вижницькому районі 4 кілометра, це заміна газопроводу у місті Чернівцях, Червономіська зараз закінчимо і починаємо Руську. Це теж десь порядка 2,8 кілометра.
Через високу вартість газу споживачів просять сплачувати за комірне щомісяця та скористатись субсидією. Нині по неї звернулось у десятеро більше споживачів, ніж торік.
На сьогоднішній день подано 90 тисяч заяв. Тому, відповідно, кожен споживач має сплачувати і надіятись на субсидію. Як хто ще не оформив, нехай швиденько подають заяви для того, щоб можна було своєчасно з допомогою держави сплачувати за спожитий газ.
Chernivці газзбут обіцяють присилати щомісячні платіжки споживачам. Обмежень по споживанням газу для області, кажуть, цьогоріч немає. Майя Гумена, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Загиблому у 2014 році солдату Сергію Побережнику відкрили меморіальну дошку в Чернівцях. Встановили її в будинку, де проживав атовець. Сергій загинув 13 листопада 2014 року поблизу села Трьохізбенки Луганської області. Він пішов у розвідку та загинув миттєво від вибуху снаряду. Встановили дошку на честь героя за кошти меценатів. Матір Сергія каже, сину прийшла повістка, і він без вагань погодився, адже не міг залишитись осторонь.
Він сказав: мам, якщо мені судилося, я не можу лежати на дивані і дивитися, як по телевізору, як вбивають наших хлопців. Що я скажу своїй дитині, своєму сину, коли він підросте? Я кажу: Сережка, ти ж хворий, в тебе ж зір зовсім поганий, куди ж ти йдеш, дитину? Мама, все, цим було сказано все.
Нехай це не звучить пафосно, але він справді був розумним, освіченим людиною з великої літери, який ніколи нікому ні в чому не відмовляв. Він завжди намагався допомогти, підтримати. Якщо він не знав, як це зробити, він казав, я щось спробую. Допоки ми будемо пам'ятати про нього, допоки він буде жити в нашій пам'яті, у нас є надія на те, що у нас щось зміниться.
В нову патрульну поліцію заявки подали вже понад 2000 буковинців. Народний депутат України Максим Бурбак запевнив, всі анкети ретельно розглядають. Це питання, запевнив, тримає на особистому контролі. Загалом правоохоронну реформу вважає вдалою і сподівається, що в Чернівцях вона теж призведе до позитивних змін.
Проект прем'єр заходив в зал, презентував так, і треба повертати. Пам'ятаєте, друга низка газу. Старт нової поліції – це кінець лютого, початок березня наступного року.
Оце люди побачать. Тому що в Києві це вже відчули. І рівень довіри до поліції, він значно більше, ніж до міліції. Але це дуже відповідальність велика на новій поліції, яка повинна доказати, що це вже нове ставлення. Це не ставлення карати і кришувати. Це ставлення служити і захищати.
Хоч танком. Єдина під'їзна дорога, яка веде до міського садочка номер 18, перетворилась на місиво з болота. Батьки нарікають, працівники газової служби проводили тут роботи з газифікації, а от подбати про відвідувачів садочка забули.
Батьки двохрічної Анни намагаються втримати рівновагу і врешті їм таки вдається здолати дистанцію по багнюці і не впасти.
Я ледве не впала сама. Ось, бачила, як дитинка впала прямо в болото. Зараз ми вийшли всі в болоті. Я просто в шоці.
Це єдина під'їзна дорога, яка веде до міського садочка номер 18. Ще одні батьки, які намагаються потрапити у дошкільний заклад, кажуть, зараз тут брудно, нещодавно було ще й небезпечно.
Ну, 2 дні була вирита яма, пройти страшно, вона нічим не була загорожена. Добре, хоча б що-небудь поклали сьогодні, бо вчора ми йшли по цьому болоту.
Долати болотяну дистанцію батькам і працівникам садочка доводиться через ремонтні роботи, пояснюють нам працівники ПАТ «Chernivtsi».
Ми виконували там роботи з газифікації багатоквартирного будинку. Роботи тривали 8-9 жовтня. І сьогодні замовник робіт підписав акт прийому виконаних робіт.
Згідно документів, каже представник товариства «Chernivtsi», роботи мали тривати до 16 жовтня, тож час, аби відновити дорожнє покриття, ще є. Та депутат Чернівецької міської ради запевняє, газовики повинні були подбати про безпеку з самого початку робіт.
Згідно правил благоустрою, вони мали облаштувати перехід крізь зону розкопок, тобто має бути дерев'яні поручні, дерев'яна дорожка, щоб люди безпечно і чисто комфортно могли переходити через цю зону. На сьогоднішній день жодного переходу немає.
Це, напевно, наше упущення, упущення працівників. Вони могли зробити відповідні умови для пересування, нормального пересування людей. Там в подальшому спробуємо не допускати таких речей. На те, щоб ми робимо з свого боку певні поступки.
Згідно угоди, стверджують працівники газової компанії, роботи завершені, тож відновити дорожнє покриття має замовник.
Після підписання акту прийому робіт ми провели бесіду з замовником, і він, тому що, власне, він мав відновити дорожнє покриття, і він сказав, що в найкоротший час він це зробить.
Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Рекордсмен України в естафеті 4 на 100 метри, кандидат до Олімпійської збірної України Еміль Ібрагімов підписав контракт з спортивним клубом «Гешко». Угоду про співпрацю спортсмени і представники клубу скріпили підписами. За умовами контракту Еміль Ібрагімов отримуватиме щомісячну стипендію та преміальні за успішні виступи на національних та міжнародних змаганнях.
Зможемо допомогти, і це сприяє покращенню Еміля результату. Я впевнений в тому, що Він зможе попасти на Олімпійські ігри, тим більше попередній рік в них вже є олімпійський норматив, але їм треба буде ще підтвердження. І ми чого йому і бажаємо, і надіємося на хороший результат.
Федерація легкої атлетики Чернівецької області, так і Олімпійський комітет Чернівецької області, так і клуб спортклубу «Гешка» дуже багато років робить все для того, щоб спорт на Буковині, Україні процвітав.
В Чернівцях 14 жовтня розпочинається чемпіонат України з боксу серед жінок. Проходитиме він в фізкультурно-оздоровчому комплексі «Олімпія». Початок змагань о 12 годині.
Чемпионат у нас проводится для того, чтобы отобрать состав для участия на лицензионном чемпионате мира, который состоится 14 января в городе Астана в Казахстане. Там будут разыграны лицензии в трех олимпийских категориях, это 51, 60 и 75 килограмм. И еще такое знаменательное событие, то что мы, как и Кубок Украины, проводим по трем возрастным категориям.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації про те, що коїться в світі, Україні та Чернівцях, дізнавайтесь у нас на сайті acc.cv.ua. Всього нам лише доброго.